Вітаємо Україну! Щирі вітання Green Crane Ukraine за феноменальну роботу, яку вони виконують у сфері екомаркування. Green Crane Ukraine є одним із важливих членів глобальної мережі екомаркування, будучи частиною глобальної мережі екомаркування протягом тривалого часу. Вони успішно пройшли тестування GENICES та успішно пройшли верифікацію GENICES, будучи одним із значних маяків екомаркування у світі. Як голова глобальної мережі екологічного маркування, я хотів би привітати Україну з феноменальними зусиллями, які були зроблені. Наші щирі вітання та подяка Міністерству екології за підтримку екологічного маркування в Україні. Я думаю, це допоможе просувати циркулярну економіку, зелені закупівлі, вирішувати питання зміни клімату, сприяти біорізноманіттю та робити добро для всього світу в цілому. Отже, ще раз наші сердечні вітання, і ми з нетерпінням чекаємо на тісну участь Green Crane Україна в усіх заходах Global Ecolabelling Network. Особлива подяка Світлані за те, що вона є цінним членом Ради глобальної мережі екологічного маркування. Дякуємо Міністерству екології за її відрядження та залучення до всіх цих заходів. Вітаємо та бажаємо всього найкращого. Дякуємо.